Пенсіонери – це найбільш вразлива група людей у Німеччині, більшість з яких мають проблеми із здоров'ям, частіше не знають мову та не можуть працювати. Тому їм важче адаптуватися, важче морально, навіть незважаючи на підтримку Німеччини, за що особисто я дуже вдячна, так як в Україні, на жаль, літні люди не можуть розраховувати на підтримку держави. Сьогоднішнє відео буде саме в допомогу пенсіонерам, які вже знаходяться у Німеччині. Нагадую, дуже важливі ваші коментарі та лайки, так як це дасть змогу побачити відео більшій кількості людей, яким потрібна допомога. А з вами я, Вікторія, на каналі Ваша Німеччина. Розпочнемо із того, чого точно не потрібно робити. Це переходити на azyl, бо ви отримаєте законодавчі обмеження, із-за яких буде потім складніше щось змінити. Тому таким пенсіонерам, які знаходяться на двадцять четвертому параграфі, потрібно розглянути ось такі варіанти. Номер один – це двадцять п'ятий параграф, абзац чотири. Він стосується осіб, які не можуть бути депортовані. Наприклад, якщо є проблеми із здоров'ям, що загрожують життю, то ви маєте право на цей параграф. Номер два – це також двадцять п'ятий параграф, але абзац п'ять. Він називається гуманітарне перебування на підставі неможливості повернення. Він підійде тим, кому немає куди і до кого повертатися, а також людям із хронічними захворюваннями. Тобто саме цей параграф підійде більшості. Все, що вам потрібно, це зібрати відповідні виписки та справки щодо вашого здоров'я та звернутися у міграційну службу. Є ще одна можливість залишитися у Німеччині – це тридцять шостий параграф – воз'єднання сім'ї. Тобто, якщо ваші діти вже мають робочу візу, блау-карте або громадянство, то ви можете змінити параграф та отримати тридцять шостий. Особливість заключається в тому, що потрібно із сторони дітей для Німеччини надати докази, що вони зможуть про вас попіклуватися, та ви не будете залежати від держави. Тому однозначно закликаю не панікувати. двадцять четвертий параграф буде діяти до четвертого березня двадцять шостого року, і тому ще є час на зміну свого параграфа. Цікаво, можливо, ви вже пройшли свій шлях, тому поділіться своїм досвідом у коментарях. А я вдячна вам за перегляд і до зустрічі!